Близнюки, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на січень 2025 року. Сонце в Близнюках, місяць в Близнюках, Венера в Близнюках і асцендент у Близнюках. Якщо одна з цих планет у вас є в Близнюках, цей розклад для вас. Близнюки. Ой, у вас смуток за минулим і опорність. Близнюки, будете згадувати і відчувати болісні моменти минулого, те, що колись було, людей згадувати, тобто проаналізовувати минулі вчинки, минулі дії, минулих людей, тобто все-все, що стосується минулим. І така буде ностальгія. І у вас опорність. Будете впиратися, якісь обставини і зміни вас виштовхують, говорять вам, що потрібно вже діяти якось по-іншому, по-новому, но ви ще впираєтеся, кажете, ні, я на цю провокацію не піду, я не хочу виходити з зони комфорту. Тобто є таке відчуття внутрішньої опори, що ви впираєтесь якимось змінам. Так, близнюки, що у вас у січні? Тема січня, близнюки. Про що ми тут говоримо? Ми говоримо про кошти, про реалізацію, про можливості фінансові. І щось у вас дуже багато невпевненості. Можливо, як реалізувати, як добитися коштів, де їх взяти, можливо, щось треба нове починати. Тобто тут йдуть якісь сумніви і коливання, жонглювання якимись фінансовими можливостями. Або будете вибирати з двох, наприклад, робіт. Що неочікувано воно проявиться. Трійка кубків. Зустріч. Зустріч з друзями, якась приємна зустріч, приємне спілкування, якесь застілля. Можливо, з близнюками, близнюки ви тут, і з близнюками тут, бачите, є три особи. Є тут, можливо, будете вибирати, між куди піти, між компаніями. Ну, якось тут вибір чомусь за вами, якийсь ви ініціюєте, тобто ви якимось є підштовхом, ініціатором цієї зустрічі. Недавнє минуле, близнюки.
Король жезлів і п'ятірка кубків. Близнюки, щось хочете багато поговорити, бо йде по дві карти. Щось тут закінчилося, якась історія з чоловічою енергією знаку вогню тут закінчилася, і тут депресивний якийсь стан, тому що щось уже пішло, чогось уже немає. Сум. Про що ви думаєте, близнюки, у січні? Рицар кубків – це пропозиція, приємне спілкування, щось вам будуть хтось запропонувати, можливо, навіть нове спілкування, буде якась нова комунікація. До вас таке відчуття, і ви це обмірковуєте, думаєте про якусь комунікацію. Підсвідомість, близнюки. Що ви відчуваєте? Дьявол. О, тут вас щось підтягує, тут серйозна карта. Дьявол – це те, що стримує людину. Страхи, копінг-механізми, до яких ми прибігаємо, токсини, неправильні зв'язки, триангуляції, повишена сексуальність, неперебірливість в партнерах. Тут будь-що може бути, але підсвідомо це серйозна карта на підсвідомості. Енергія Козерога. Будемо ще проясняти, з чим це, але відчуття, що вас ще тут щось підтачує, бачите, тут тримає зв'язку дьявол людей, як ланцюгом. От у вас таке буде відчуття внутрішнє, що вас щось стримує ланцюгом, ще ви не можете вийти з якихось токсинів або токсичних відносин з токсичною людиною. Найближче майбутнє, близнюки, що вас очікує в січні? Це середина місяця. Шут, обнулення. Було вона вже на дні колоди. І це щось нове, це обнулення ситуації, це почати все спочатку, це взяти якісь ризики, ризикнути і все-таки вже зробити той крок. Чого би це не стосувалося, якої би теми і якої би сфери в вашому житті. У вас є внутрішня сила на це, для того, щоб зробити цей перший крок, щоб ризикнути і піти в щось нове. Як ви самі до себе відноситеся в січні, близнюки?
Дев'ятка пентаклів. Жінка сингл, тобто ви гарно виглядаєте, на вас звертають увагу, ви дуже красива, статна, харизматична людина, незважаючи на стать. Дев'ятка пентаклів – це коли людина задоволена собою, такою, якою вона є, і сприймає себе таким або такою, якою вона є. Як я люблю завжди говорити мантру «Я є, хто я є, і цього достатньо», близнюки. У мене теж є планета в близнюках, тому це безпосередньо стосується мене. І так що ми є, хто ми є, і цього достатньо. Це хороша енергія, як ви до себе відноситеся. Ваше оточення, близнюки, у січні. Королева жезлів. Жінка, бізнесвумен, гаряча, пристрасна. Якщо ви чоловік, то, може, у вас є така жінка у вашому оточенні, пристрасна, гаряча, яка багато діє, не засиджується на місці. Можливо, близнюки, у нас є в карті хто когось вогонь, тобто ви сідаєте керувати, правити в будь-якому ділі і в будь-якому напрямку. Багато спілкуєтеся, багато рухаєтеся, багато дієте, і особливо жіноча енергія. Якщо це чоловік, як я вже сказала, близнюки, то це жінка у вашому житті, з якою є спілкування, багато руху, вона якось вас мотивує, підштовхує. Ваші надії і страхи, близнюки, у січні. Ви боїтеся, тут сімка пентаклів, це повільний розвиток. Ви боїтеся, що все буде дуже повільно розвиватися, застрягне щось і буде дуже повільний така тягамотина. Час буде йти повільно, що нічого не буде відбуватися, що потрібно дуже довго на щось чекати. І у вас такий до цього йде страх. І підсумок. Він проміжуточний, звичайно. Підсумок січня. Сімка кубків. Ілюзії. Ви перебуваєте в ілюзіях стосовно якоїсь енергії, будете щось вибирати, потрібно щось постійно думати, багато думок і багато ілюзій. На дні колоди загальна енергія місяця. Тут є спілкування конфліктне, можливо, з левом або з молодшими енергіями за вас, дітьми і так далі. Тут йде Відчуття, дійсно, люди в конфлікті, в стані війни, і хочеться якось врегулювати, і ви обмірковуєте, як це врегулювати, як вибрати, як краще поступити. Програєте цю якусь сварку і обстановку цього стану війни у своїй голові. Так, ну що, будемо проясняти, близнюки, що тут у нас? Туз пентаклів і двійка пентаклів. Що тут? Так, тут ідуть зміни. Зміни у фінансах, у фінансових можливостях. Ви тут змінюєте ситуацію стосовно фінансів і ваших фінансових можливостей. Покидаєте без жалю, яка ситуація вам вже більше не слугує, і рухаєтеся дуже швидко, імпульсивно і з натхненням. Тут багато натхнення і на реалізацію коштів. Змінити кошти, змінити надходження, примножити. Тут все про кошти і про їх реалізацію, і що ж вибрати, який правильний напрямок вибрати для того, щоб досягнути успіху. Бо відчуття йде від розкладу, що ви хочете поспішити, щоб реалізувати свої мрії, бажання і стати більш фінансовим, таким стабільною фінансовою людиною. Неочікуване. Трійка кубків. Знову цей король жезлів з'являється тут. Буде неочікувана зустріч з людиною знаку вогонь. Там якийсь йде перекос між вами, низька самооцінка між людьми і королева пентаклів. Ну, це безпосередньо стосується мене. Так як в мене є також планета в Близнюках, як я вже говорила і знаєте ви. Тут іде зустріч між вогнем і королевою пентаклів. Жінка знаку земля і вогонь чоловік. І тут є перекос. Або людина зустрічається для того, щоб прояснити цей перекос, вияснити все, щоб все розставити по поличках, щоб все нормалізувати між вами, бо у вас є дисбаланс між вами. Яка би у вас ситуація не була, але там дисгармонія, там хтось дає, а хтось отримує.
Також, можливо, людина може зустрітися з вами для того, щоб вам чимось допомогти. Або допомогти один одному. Ну, більше відчувається як дисбаланс, якщо чесно. І хочеться врегулювати і прояснити багато моментів. Недавнє минуле. Король жезлів і п'ятірка. Так, тут щось закінчилося. Тут двері закрилися. І стосовно цього сум. Якась історія, життєва ситуація у вас закінчилася. Якщо ви чоловік, то це у вас. Якщо ви жінка, то стосовно чоловічої енергії. Да, там відбулася башня. І все якось стало повільно, мутно і незрозуміло. Відчуття, що очікувалося одного результату, а отримали, вибачте, інший результат. Ви відстоювали тут свої кордони. Серце розбите. Тут біль, раптове закінчення, закривання історії якоїсь у вашому житті з людиною знаку вогонь. Ваша свідомість, про що ви думаєте, близнюки? Можливо, багато спілкуєтеся і буде якась пропозиція стосовно приміщення, або коли ви будете перебувати вдома. Десятка, щось ви тут закінчуєте. Хтось закінчує з подружжям. Може людина переїхати. Тут Верховний Жрець і імператриця. Люди, які мудрі. Да, тут є переїзд в нове життя. Люди тут можуть розійтися, покінчити з подружжям. І враження, що є тут пропозиція про це закінчення, яка... Щось тут люди однозначно хочуть закінчити. І тут є про це розмова. І це обдумується. І йти в нове. Тобто люди щось обговорюють в будинку, в приміщенні, або люди, які мають обов'язки один перед одним, подружжя. Ну, різні є ситуації, їх є тисячі, я не можу їх всіх озвучити, але ловіть, будь ласка, суть.
І вибирайте те, що вам резонує. Однозначно тут йде пропозиція, розмова про закінчення. Закінчити обов'язки, закінчити якісь свої переконання, якщо у вас немає обов'язків, немає подружжя, тут закінчити якісь свої переконання. Те, що ви раніше вірили, можливо, те, що вам раніше здавалося щастям, сім'єю, у вас тут змінюється переконання, змінюються погляди, напрямки вашої віри і ваших обов'язків. Жіночій енергії тут відчувається страх почати щось спочатку. Жіноча енергія тут боїться зробити неправильний вибір, прийняти неправильне рішення. Дьявол. Підсвідомість, що вас тут підтягує? Дев'ятка пентаклів, королева жезлів, яка у вас є в оточенні. Якщо ви чоловік, то ви маєте прив'язку до цієї жіночої енергії знаку вогня, яка дуже гарно виглядає, вас притягує, манить, і у вас відчуття капець, що тягне, незрозуміло чому. І да, багато ілюзій, багато наділяєте якостями цю людину. Якщо ви чоловік, якщо ви жінка, то ви дьявольськи приваблюєте чоловічу стать, ви знаєте собі ціну, ви горите, ви такий вогник, на який злітаються багато конкурентів, багато людей, які бажають з вами побути, з вами черпнути вашу енергію. Ви тут дуже тягнете людей. Ви гарно виглядаєте, ви тут, знаєте, це з вашого оточення приходить бізнес-вумен, оця жіноча енергія, і тут багато про це думок. Дійсно, жіноча енергія тут хоче дуже поспішити для того, щоб досягнути успіху, будь-якою причому ціною. Ресурсно. Преуспеть іде. Так. Багато думок, причому якихось навіть неправильних. Неправильних думок і неправильних вчинків. Можете щось тут зробити на підсвідомому рівні, підсвідомість вам говорить, можете щось зробити, а потім жаліти. Близнюки у січні. Найближче майбутнє. Що тут у нас за шут?
Король Пентаклів, Імператор, дві чоловічі тут енергії. Чоловіча енергія тут перероджується з короля Пентаклів в імператора. Сідає людина, бере все в свої руки. Не через, звісно, без конфлікту ми нікуди, тут буде конфлікт, причому словесний, будуть якісь новини, комунікація, яка конфліктна, але людина бере все в свої руки, сідає і починає керувати цією обстановкою. І починає все спочатку. Якщо ви жінка, то ці дві чоловічі енергії можуть бути присутні у вашому житті, з якими ви спілкуєтеся, з якими ви конфліктуєте. Близнюки, ваша енергія, тут з'явилася жіноча знаку повітря, це ви. Тут одна жіноча, дві чоловічі, з пісні слів не викинеш. І тут хочеться почати все спочатку. Є тут комунікація, таке відчуття, ніби людина спілкується з двома енергіями одночасно. Є тут стосовно цього конфлікт, і хочеться почати спочатку, потрібно вибирати. Ви будете на перехресті. Вас життя ставить перед фактом, що потрібно вибирати, що на двох стільцях ви не всидите. Да, тут багато йде про триангуляцію, яка обтяжує, яка приносить багато важкості, а хочеться уже звільнитися, легкості хочеться. Тому ви будете тут приймати рішення. Що вам з цією ситуацією, з цією триангуляцією робити? Як ви самі до себе відноситеся? Дев'ятка пентаклів. Колісниця, старший аркан, енергія рака. Не дивно, тому що у нас планета перейшла в знаку рак. Ви відчуваєте гарно, що ви рухаєтеся, що ви все вирішуєте і все вам, що ви самі все можете справитись. Вам не потрібна друга енергія для того, щоб справитися з якимись задачами. Ви керуєте самі своє життя. От таке в мене відчуття, що ви самі знаєте, як скерувати, куди скерувати і яке правильне рішення прийняти. Хоча можете дуже довго думати, но рішення приймаєте ви, ви і тільки ви. Ніхто за вас не може прийняти рішення і вказувати вам, що робити і як жити.
Ваше оточення, близнюки, королева жезлів. Тут жіноча енергія відстоює свої кордони, вона знає свою ціну. Це стосується пари, людей, які люблять один одного, і перспектив. Ви тут знаєте точно, що ви хочете в парі. Ви точно знаєте собі ціну, ви точно знаєте, в яких ситуаціях ви більше не будете залишатися, на що ви варті і хто ви є насправді. Ви бачите перспективи цих стосунків, але ви тут відстоїте, дієте тільки в своїх інтересах в цих стосунках. Так, сімка пентаклів, надії і страхи. Що ж ви тут так боїтеся? Да, ви боїтеся стагнації, що все зависне і перестане рухатися. Тут образа, емоційне відчудження і очікування. Ви боїтеся, що ви залишитеся в тому режимі очікування, в тому стані, коли нічого не ясно, нічого не зрозуміло, все повільно розвивається, а до чого це призведе, кінечного результату не зрозуміло, не ясне воно. Немає чіткого бачення того, до чого воно веде. Це безпосередньо може стосуватися чоловіка, який має почуття, тут король кубків, людина знаку вода. Безпосередньо це може стосуватися його. Людина, яка має почуття, чоловіча енергія, яка має почуття. Сімка кубків, підсумок. Тут знову сонце, воно вже не перший раз тут з'являється. І знову цей шут, який у вас тут був в найближчому майбутньому. Ви тут проясняєте стосовно робочих питань, прикладаєте багато зусиль для того, щоб ризикнути і дійсно добитися якогось результату, встигнути зробити все, досягнути своєї цілі, своєї мети, своїх бажань, діяти, причому справедливо, це справедливе бажання успіти, справедливо будете вирішувати, ви там самі старші аркани, у вас там в кінці місяця буде ух і ах, да, і причому горите. Тут, можливо, ви приймете рішення стосовно робочих питань, які вони будуть змінюватися, будете вибирати, можливо, декілька буде варіантів стосовно роботи.
Поступить вам щось почати спочатку, ви будете тут задіювати всі інструменти, чомусь тут мені йдуть 4 роботи, можливо, між 4 роботами ви будете вибирати, або 4 напрямками, де отримати кошти. І вам це дуже сильно подобається, ви маєте до цього діла хист, вам хочеться, ви горите цим, вам це подобається. Тут на дні колоди чоловіча енергія знаку повітря, ваша, близнюки, чоловіча енергія, зона комфорту, тут і жіночі кубки є. Щось вас ще тут стримує. Я не відчуваю, що ви в кінці місяця приймете рішення і напрямок, но вибирати будете. Но я не бачу дій. Я бачу тільки думки і багато варіантів. Но у вас тут є всі шанси задіяти всі інструменти і досягнути своїх цілей, які би вони не були, тому що вам це подобається, ви цим почали горіти, ви цим рухаєтеся, вам тут треба просто ризикнути, зробити крок наперед, а все остальне, як кажуть, підтягнеться. Ось такий у вас буде місяць, близнюки. Я буду чекати на зворотню вашу комунікацію. Гарного вам місяця і до нових зустрічей!